Ласкаво просимо на канал. Мене звати Olena і я вітаю вас всіх з новорічними та різдвяними святами. Сьогодні я хочу приготувати пиріг із горіховою начинкою. Для тіста потрібні три стакани борошна, триста грам масла, триста грам сметани, один стакан цукру і чотири жовтки. Для начинки необхідно підготувати триста грам грецьких горіхів, один стакан цукру та чотири білка. Одне яйце використаємо для змащування верха пирога. Масло заздалегідь залишаємо при кімнатній температурі, щоб воно розм'якшилось. Тепер розтираємо його з цукром до однорідної маси. Жовтки відділяємо від білків. Нам потрібні чотири штуки. Білки поки відставляємо, а в масу додаємо сметану. Все разом розмішуємо. В борошно додаємо щіпку солі та соди і просіюємо його до суміші у кілька етапів. Замішуємо тісто. Тепер ставимо його у холодильник як мінімум на тридцять хвилин. Тим часом подрібнюємо чи перемелюємо горіхи. Білки збиваємо з цукром. У білкову суміш всипаємо горіхи та перемішуємо. Можна ще й додати ванілін і натерту цедру лимона. Від охолодженого тіста відділяємо дві третини і розкатуємо до розміру форми. Товщина тіста має бути не менше п'яти міліметрів. Я взяла круглу форму діаметром тридцять сантиметрів. Дно і стінки можна застелити пергаментом або змазати маслом. Поміщаємо цю частину тіста в деко і викладаємо начинку. Розкатуємо другу частину тіста і накриваємо пиріг. Зверху змащуємо збитим яйцем. Ставимо пиріг у духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів на сорок-сорок п'ять хвилин. Пиріг дуже смачний і незвичайний, тісто вийшло розсипчастим, а начинка ніжною та в міру солодкою. На цьому поки що все. Дякую за увагу, смачного вам пирога і до зустрічі в наступних відео.